Телефон задзвонив о сьомій ранку. Я ще не встиг прокинутися, а сват уже образився. Ти що, забув? Голос у слухавці був гучніший за будильник. Що саме? Ну, домовлялись же, сьогодні ж ми до вас. Я повільно сів на ліжко і подивився на дружину. Вона мовчки накрилася ковдрою з головою. Це означало одне – рятуйся сам. Свати в нас були люди прості, але з характером. Він любив порядок і щоб усе було, як у людей. Вона, щоб на столі ломилося і всі хвалили. А ми... ми просто хотіли тихого вихідного. За дві години квартира перетворилася на поле бою. Я бігав з пилососом, дружина різала салати з таким виглядом, ніби кожен огірок їй щось винен. У холодильнику з'явилося більше їжі, ніж ми з'їдали за тиждень. Головне, не сперечайся, сказала вона мені. Просто кивай. Я кивнув, хоча знав, довго мовчати не вийде. Вони прийшли вчасно, з тортом, пакетами і фразою «Ми ж ненадовго». Це була найбільша неправда того дня. За столом почалося звичне. А чого ви ще не міняєте машину? А коли другу дитину? А в нас у селі ото сусід вже третій поверх добудував. Я ковтав чай і рахував до десяти, потім до двадцяти. Не допомагало. Коли розмова дійшла до того, як правильно жити, я не витримав. Та ми живемо, як можемо. В кімнаті стало тихо. Сват подивився уважно, потім зітхнув. Та я ж не дорікаю, я переживаю. І в тій фразі було більше правди, ніж у всіх його порадах. Вечір закінчився несподівано тепло, без скандалів, без образ. Ми навіть сміялися, згадували старі історії, і я раптом зрозумів дивну річ. Свати – це не вороги. Це люди, які так само бояться, щоб у їхніх дітей усе було добре. Коли вони пішли, дружина сказала: «Ну що, пережили?» Я глянув на порожній стіл, недоїдений торт і подумав. Родина – це не тоді, коли все ідеально, а тоді, коли після важкого дня хочеться обійняти, а не тікати. І знаєш, цього разу нам це вдалося.